Є на світі свят багато, урочистих і простих, але Миколая свято найгарніше між усіх.
Ми прийшли до вас здалека, щоб сповістити, що на святі скоро має святий Миколай з'явитись.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає.
І дівчатка, і хлоп'ятка, кожен з нас чудес чекає, бо готується зустріти час святого Миколая.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю.
Дідусі, бабусі, щоб були здорові. Татусі, матуся, щоб жили в любові.
Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Мій святенький Миколаю, приходь скоріш, благаю.
Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся.
Щастя дай моїй родині і коханій Україні!
Хай днів різдвяно-новорічних не змарновано буде і секунд.
І щастя вогні розпалені в січні, хай горять до наступного грудня.
Ось знову рік новий іде, хай щастя він вам принесе, міцне здоров'я подарує, хай радістю ваш дім квітує.
Любов'ю хай серця живуть, тепло душі для вас несуть. Хай мир і лад у вашій хаті буде, хай завжди щирість вам дарують люди.
Чуєте? Святий Миколай вже наближається! Тож зустрінемо його оплесками!
Милі люди, вітаю вас зі світлими, добрими, казковими новорічними святами. При вашій родині нехай добро з вами буде і щастя віднині. Хай смуток ваш і горе спливуть за водою, утопить їх хай море зі сльозьми й бідою. У кожній родині, щоб було добробут і злагода.
З наступаючим Новим роком та й Різдвом Христовим! А зараз настав час засвітити святкові різдвяні вогники на ялинці в українському домі, щоб світло миру і злагоди засяяло в кожному серці, щоб свята були радісними. Скажемо голосно: один, два, три, ялиночко, світи. Готові? Один, два, три, ялиночко, світи! Новорічними святами усіх вас!
Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас. Ми цього свята, люди всі, і ти, і я, щоб всю мить нам побажати, мрія кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен світ. Будем дружить, Богу служить, у доброті згоді жить, зі святом вас, усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ. Друже мій, знай, де б не був твій рідний край, сумувати не час, новий рік прийшов до нас, де би не були ми, свято нас єднає всіх, тож за руки, друзі милі, хай луна веселий сміх, хай луна веселий сміх. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, Хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен світ. Будем дружить, Богу служить, у доброті згоді жить, зі святом вас, усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ, щасливих літ. Зі святами вас!
Ну ось, наше сьогоднішнє свято добігає до кінця.